Ми, мешканці Покровської міської територіальної громади Донецької області, підтримуємо заяви Верховної Ради України у зв'язку з черговим етапом ескалації безпекової ситуації в світі, спровокованої останнім рішенням злочинної влади Російської Федерації. Російська Федерація продовжує анексію тимчасово окупованих територій України шляхом проведення так званих референдумів. Ця дія незаконна, порушує основні норми і принципи міжнародного права, Конституцію України та чинне законодавство. Ми засуджуємо організацію та проведення будь-яких незаконних референдумів на тимчасово окупованих територіях України та закликаємо світову спільноту не визначати їх результати, а також дати належну оцінку таким діям Російської Федерації. Ми виступаємо проти погроз з використанням ядерної зброї, тому що це ставить під загрозу існування не лише європейського континенту, але й всього людства загалом. Закликаємо уряди і парламенти іноземних держав-партнерів сприяти наданню оборонної та військово-технічної допомоги українській державі. На окупованих територіях України, де рашисти катують та знищують дітей і патріотів України, проведення референдумів є грубою фальсифікацією і фейком. Вони використовують для оголошення в Росії мобілізації. Проте ані так звані референдуми, ані мобілізація не врятують рашистів від неминучої поразки на полі бою, бо українські воїни захищають власну землю, і саме рідна земля надає їм сили. Закликаємо всі демократичні держави світу посилити санкції проти Російської Федерації, насамперед запровадити повну заборону постачання і транспортування російських енергоресурсів.
Ні фейковим референдумам!